Шосткинський краєзнавчий музей знову приймає гостей. Доторкнутися до найстарішого ремесла наших предків цього разу запропонував вишивальник з 55-річним стажем, засновник Новгород-Сіверського клубу «Княжа скарбниця» Віталій Кайдун. Вам дивно, що таким видом мистецтва може займатися чоловік? Олена Шимченко була вражена не тільки цим. Вона привідкриває завісу таємниці того, як чоловічі руки можуть створювати вишивану красу у наступному сюжеті.
3 липня відбулося урочисте відкриття виставки «На щастя, на долю». Її назва символічна, адже на ній були представлені вишиті весільні та пасхальні рушники та серветки, які зазвичай дарують на весілля чи хрестини. Презентацію доповнювали фотороботи автора. Віталій Кайдун вже не вперше привозить до Шостки свої роботи.
Я очень благодарен Шосткинскому музею. Мы первую выставку здесь сделали в 1995 или 96 году. И с тех пор мы не единожды выставляемся и с вашими мастерами шосткинскими. И я очень благодарен и музею, и шосткинцам, но еще и я рад тому, для меня сегодняшняя вот моя персональная выставка – это и воспоминания юности. Ведь Шостка – город юности моей.
Мистецькі здібності у Віталія Кайдуна проявилися ще в дитинстві. Він почав вишивати у 5 років. Першу свою вишивку він подарував своєму натхненнику і вчителю бабусі.
Моя покойная бабушка Охременко Мария Лукинична, она меня учила. В 5 лет со свиной стежечки, <laughs> так и называется один из элементов узора вышивки, я начал. И вот уже больше 55 лет я шлифую это. Больше 30 лет я зарисовывал по территории бывшего Новгород-Северского княжества, то есть вот элементы узоров вышивки нашего края.
Наші предки споконвіку вірили у магічну силу вишитих хрестиком рушників та серветок. На весілля батьки дарували молодятам рушники, які, як вони вірили, повинні оберігати їх від негараздів. Більше всього вишивальник займається сакральною вишивкою, за яку він сідає тільки в гарному настрої, намагаючись передати позитивну енергетику своїм роботам.
Никогда, как бы вам ни нравился какой-то элемент, но если вы не знаете его значения, не знаете взаимоотношений, старайтесь его на сакральных вещах, тех, которые вы как обереги и благословения будете дарить кому-то или благословлять своих детей или внуков, никогда не нашивайте на это, потому что есть вещи очень знаковые, значимые и несовместимые.
На церемонію відкриття виставки завітала заступник міського голови Ніна Сіваєва. Вона відзначила, що у кожну свою роботу автор вкладає частинку душі та серця. Кожен хрестик, вишитий митцем, випромінює незвичайну енергію.
Мені дуже приємно сьогодні бути на виставці вдвічі, тому що це не тільки наш земляк, а будемо говорити, становлення його відбулося в нашому місті. Дуже приємно, що Незважаючи на літній період, незважаючи на те, що зараз дуже багато роботи і погода така спекотна, ви все-таки знайшли можливість відкрити оцю виставку і подарувати насолоду жителям нашого міста.
Віталій Кайдун дуже трепетно ставиться до всього, що робить. Для рушників він обирає тільки натуральне полотно – бавовну або льон. З ниток надає перевагу шерсті та акрилу. Він вірить в позитивну енергетику, яку несе в собі рушник.
Когда ребеночек рождается, и то, что родителям передали как благословение по поколению, после первого купания ложат на эту освященную вещь, а потом уже пеленают ребенка. Вот. И так он впитывает эту энергетику благословения. Чем больше по роду благословения получил по поколению, тем более крепок он будет, более защищен. Так испокон веков велось у нас.
Автор виставки нам розповів, що вишивання займає багато часу. Маленька ікона вишивається протягом року і складається вона приблизно з 57,5 тисяч хрестиків. У своїх роботах Віталій Кайдун прагне досконалості, тому, працюючи над обличчям ікони, доводиться 4-6 разів його розпускати, щоб досягнути необхідного результату.
Там мелочей нет. Те же одеяния и лики, одеяния, но все должно быть в определенной гармонии. Естественно, что это <laughs> уже и медленно поэтому и идет. Вот. Но когда это заканчиваешь работу, получаешь удовлетворение.
Молодец, это, во-первых, наши земляки, и так они ценят свое искусство, и вообще мне очень понравилось.
Я сама вышиваю, и много чего можно, конечно, поучиться у этого мастера. Много очень красивых рушников именно национальной нашей местности.
Впечатление у меня очень огромное. Значит, такого человека, как Виталий Алексеевич, ну, будем говорить, трудно поискать. Это творческая натура, это человек, который любит труд, любит народ и любит все народное, вы понимаете? А значит, вышивая рушники, он несет в себе положительную ауру.
Пришел, посмотрел, такие работы удивительные, понимаете? Что просто на уровне, как бы сказать, тех художников, которые творчески работают, красками пишут картины, свои творческие работы.
Могу сказать, что очень красиво вышито, очень такие хорошие работы. Видно, что вложена вся душа в них. Ну, нам очень понравилось, хотя, я же говорю, как бы мы не ожидали попасть на выставку.
Почаще бы такие у нас в городе выставки, потому что это мы случайно просто попали, а так бы объявляли, говорили людям, люди бы приходили не сами, с детьми. Это вообще прекрасно, когда приобщаются к искусству.